Після двадцять четвертого лютого свідомість мільйонів українців кардинально змінилася. Навіть ті, хто досі толерував російський контент, змінили свою думку.
C U
І зараз кожна згадка про те, що ми колись масово споживали російський, звучить дуже крінжово.
Website. Do
Але я пропоную згадати нашу реальність двохтисячних та подивитися, як росіяни крізь свої се на наших прививали нам меншовартість.
sex. Bondage.
Рушаймо!
Fucking coming. Fucking coming.
Привіт, це Манів в кадрі Віталік Гордієнко.
Horny.
І сьогодні на вас чекає здебільшого відеороздум, відеоесе, яке дасть відповіді на запитання, як нами як у нас з'явився меншовартості та в якому виросло ціле покоління.
Fisting. Dick. Dungeon. Maggots.
А все це буде прикрашене яскравими прикладами та вставками з наших колись улюблених серіалів. На жаль, улюблених. Наразі вам може здатися, що я вже робив таке і тема розкрита, але я відповім на це запитання.
Penetration.
Попередні мої два відео із цієї тематики були про Україну в фільмах, як нас показували у їхньому кіно.
Artist.
Але будемо відверті, ніхто з нас не дивився ці попередні два відео після роботи чи ж повнометражні фільми непридатні для того, аби їх щодня.
Spanking.
Саме тому пропаганді потрібна була сильніша зброя щоденного застосування, і назва їй.
Finger.
І хочете вірте, хочете ні, але на мою думку, це була зброя масового, яка наймасштабніше вплинула на наші мізки і наш світ двохтисячних – це світ без тотального інтернету та суперпопулярного
I've got a fat finger. Fucking my ass. Website. Gotcha.
Billy.
світ, де найцікавіший контент знаходиться лише в пластмасовій, яка стоїть в тебе в хаті.
Suction.
Телебачення мало колосальних людей, і саме тому, хто володів ним, той володів.
Dungeon. Fucking slave.
На цей принцип покладались українські олігархи, коли скуповували практично всі України.
Semen.
Так як мало хто серед кіновиробників та власників телеканалів розумів важливість та створення власного україномовного, сіткоми та серіаліті буквально окупували наше українське, адже так було легше всім.
Anal. Gay website. Fantasies.
Нам не потрібно створювати свій Ми купуємо у росіян і навіть не думаємо, тому що це і так всі розуміють.
Cum shot. Coming.
А іноді можемо щось разом, щоб продати на всі, які також розуміють.
Bondage.
Здавалось би, бізнес-схема.
Amazing.
Але давайте заглянемо на іншу сторону, якщо це можна назвати.
Anal. Anal.
Мільйони українських дітей, підлітків і просто молодших виросли на тому, що вони приходять додому зі школи, універу чи роботи, вмикають, а там йде.
Deep dark fantasy.
Серед цих людей з'являються фанати цього, з'являються люди, які це цитують і несуть далі у суспільство.
Fantasy.
В результаті ми отримуємо народ, який масово занурений в
Suck dick.
Yeah, okay, okay, let's get it.